Тепер можна накопичувати витрати не тільки під замовлення наряд, але й під замовлення покупця. Що змінилося? Знято обмеження на вибір документу. У документі «Інші витрати» тепер можна обрати як замовлення наряд, так і замовлення покупця для накопичення витрат. Також є зміни у вікні розширеного пошуку по замовленням. Колонка «Сума» перейменована на «Сума замовлення». Додана колонка «Дата останньої реалізації», де відображається дата останнього документа, продаж товарів, послуг, проведеного на основі замовлення покупця або замовлення наряду. Заблоковано колонку «Послуги» для замовлення покупця. При виборі замовлення покупця колонка «Послуги» стає неактивною, оскільки розподіл відбувається лише за товарами. Якщо ж ми хочемо обрати послугу, то тоді у колонці замовлення нам треба обрати замовлення наряд, і тоді поле з вибором послуги стане активним. Зв'язки між документами. У таблиці «Зв'язки» документу «Інші витрати» відображатиметься відповідне замовлення покупця і навпаки. Відображення у звітності. Документи «Інші витрати», пов'язані з замовленнями покупця, будуть відображені у звіті «Накопичена собівартість» за статтями витрат. Ці оновлення дозволять гнучкіше управляти накопиченням витрат, отримувати більш точну та детальну звітність та підвищувати ефективність обліку витрат на виробництво та продаж товарів.